Пане Стецьків, до вас уже буде запитання. Цього тижня у інтерв'ю, якщо не помиляюсь, італійських медіа, президент Зеленський доволі чітко...
Французьким.
Французьким, так, там вони і про Олімпіаду, зрештою, говорили, яка зараз в Парижі триває. Президент Зеленський доволі чітко окреслив, що е, кордони України дев'яносто першого року військовим шляхом уже не є такою, знаєте, сакральною ціллю е, України саме зараз. І, в принципі, поміж рядків читалося, що теоретично з Російською Федерацією можна сідати, перемовлятися навіть без виконання цих вимог, хоча територіальна цілісність є все одно найвищою цінністю для нашої держави. Водночас випливає зі слів президента, що повернення усіх земель може відбуватися історичним, дипломатичним, політичним шляхом, але точно більш довготривалим. Пригадую один з останніх ефірів, пане Стецьків, коли ви сиділи в нашому ефірі і ви застерігали, що перемовини з Путіном може стати найбільшою помилкою президента Зеленського. Чи змінюється ваша думка зараз?
Ну, зміна риторики президента помітна, і це вже так приблизно три місяці триває. Просто е, насправді ціль виходу на кордони дев'яносто першого року вона була озвучена відразу е, після повномасштабного вторгнення. Насправді ціллю е, цієї війни є розгром російської армії в Україні. І коли цей розгром відбудеться, то території прийдуть самі по собі. Тобто ціль була сформульована, ну, дещо так, ну, не зовсім точно. Що стосується переговорів, ну, ви знаєте, ну, те, що ми спостерігаємо зараз три місяці, то це такий глобальний парад миротворчих ініціатив. От всі, кому не лінь, раптом задалися миротворчими ініціативами. Ну, в мене є інший термін, який озвучує цю проблему. Я це називаю шизофренічна ілюзія переговорів. Шизофренічна, тому що всі чудово знають, всі країни чудово знають, з яким режимом путінської Росії ми маємо справу. І тим не менше, чомусь пропонується з цим режимом домовлятися. Ну, це якесь роздвоєння. А чому ілюзія переговорів? Тому що ніяких переговорів нема. Нема навіть їх початку. Це все є розмови про переговори. Тобто це є словесна шелуха. І не більше на сьогодні. І я, чесно кажучи, дуже був здивований заявою президента Фінляндії, що він раптом побачив, що склалися якісь умови для початку переговорів між Україною і Росією. Що раптом він побачив, що Україна навіть знаходиться в якійсь дуже виграшній позиції. Ну, цікаво, що він помітив. З того, що я бачу на лінії фронту, Росія наступає. Вони за дуже невелику кількість кілометрів від Покровська.
У нас зараз буде вімкнення Сергія Цехоцького з Покровського напрямку.
Покровськ – це ворота в Дніпро, Дніпропетровську область. Вони є на краю Часового Яру, і вони дуже близько до агломерації Краматорська, Дружківки і Костянтинівки.
А що, Путін щось говорив про переговори? Звідки ми взяли, що він хоче переговори? Ну, це наші бажання, мабуть, про переговори. І все це я поки що, я обмежусь в вступному слові саме цим, це все є слова. Всі ці плани радників Трампа, план Помпео, план Джонсона, все це є слова, де навперебій всі хочуть показатися, які вони великі миротворці. І при цьому всі провідні політики чудово розуміють, що ніяких переговорів не буде. По тій простій причині, що Путін їх не хоче, а по-друге, що Путін навіть переговори розглядає тільки під кутом зору обману супротивника, виграшу часу і розвалу українського суспільства зсередини. Тому я не змінив свої точки зору ані на міліметр. Переговори не є способом розв'язання російсько-української війни. І ніколи вони не можуть бути цим способом, бо це, що називається, видно неозброєним оком. Оскільки війна між Росією і Україною – це є екзистенційна війна. Ціллю Путіна є не захоплення територій. Ціллю Путіна є знищення української держави і перетворення нас у русських людей. Тобто тих, хто будуть буйні, треба просто відстріляти, або вони мають виїхати, а решту треба обернути в росіян. І як при таких прямо діаметрально протилежних позиціях, коли ми хочемо державу зберегти і зберегтися як нація, а він хоче нас знищити, можливі переговори, ну це, ви знаєте, ну іншого слова, ніж шизофренія, попросту не можу знайти.
Поки ми налаштовуємо Сергія Цехоцького, офіцера п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади, власне, з Покровського напрямку, щоб уточнити, яка зараз ситуація. Пане Стецький, я хочу уточнення. А колись може настати такий момент, що наші союзники для себе в своїй голові перейдуть червоні лінії і будуть діяти з Російською Федерацією? Не про президента поки що, я думаю, варто говорити, а про інших військових злочинців, які приймають участь у війні проти України. Там багато військових генералів та військових чинів. От як Ізраїль поступає зі своїми ворогами на інших територіях за тисячу, за дві тисячі кілометрів. Можливо, це стане, скажімо так, умовою для того, аби Російська Федерація замислилася про перемовини.
Та ні, я просто думаю, що на Заході можуть цим шляхом піти. Вони, вони виходять з хибного, на мою думку, засновку, що з Росією Путіна можливий компроміс. І що ніби цей компроміс хоче сам Путін. Це обидва засновки є хибні, але Захід в цьому повинен переконатися. І от він почне цю історію, в цю ігру грати, цю історію почне рухати і може навіть змушувати Україну до такого роду поступок. Коли нарешті стане ясно, що Путіну зовсім не територіальні поступки України треба, вірніше, він їх прийме спокійно, ці територіальні поступки, і, наприклад, нейтральний статус України. Тоді це перемога Путіна.
А якщо, наприклад, сталося би таке, що за, що, е, е, умовою е, якогось замирення є вступ України до НАТО е, і гарантії на ту територію, яка контролюється українським урядом, то це є перемога Заходу і поразка Росії. Захід на це ніколи не піде, буде боятися війни з Росією. Якщо він зараз на це не йде, то як він піде на інше? І тому нам нічого цього подібного не пропонують. Тобто я виходжу з того, що незалежно від того, хто виграє американські вибори, вони попробують іти дорогою переговорів. Що Захід засадничо стоїть на цьому, що ліпше компроміс, ніж війна. Просто він не розуміє до кінця, з ким він має справу. І от він цією дорогою піде, і коли ця дорога приведе його в нікуди, от тільки тоді буде розворот до правильної позиції. Питання лише в тому, чи Україна до того часу встоїть.
Тарас Стецьків, про міжнародну ситуацію. Мені здається, що один з найважливіших, одна з найважливіших подій, один з найважливіших аспектів цього літа, що, не знаю, чи перевертає цю шахівницю, чи серйозно змінює диспозицію сил і розташування фігур на ній, це те, що Джозеф Байден ухвалив для себе рішення не балотуватися, пропускає він вперед Камалу Харріс, у якої начебто зростають навіть рейтинги, і вже за деякими опитуваннями вона може випереджати Дональда Трампа. Для України це що означатиме, якщо справді Харріс зможе обіграти Трампа, або не зможе, але нав'яже конкуренцію в іншому контексті, ніж це було з боку Джозефа Байдена?
Ну, рішення Байдена з точки зору американських виборів просто дало ініціативу в руки Харріс. І Харріс дійсно може виграти вибори. Поки що ініціатива на її стороні. Щодо України. Ну, от бачите, колеги правильно, мені здається, в цій студії окреслили стратегію Байдена щодо російсько-української війни. Це стратегія спрощено такого управління ескалацією, щоби не допустити ризиків виникнення ядерного конфлікту між НАТО і Росією, і щоб в кінцевому підсумку посадити Україну за стіл переговорів. Це стратегія переговорів. З моєї точки зору, глибоко помилкова стратегія. Бо стратегія не дати Україні програти означає, що Україна вже програла. Це не математика, це арифметика. Якою може бути стратегія Трампа, якщо він виграє вибори? Трамп не має виразної стратегії щодо російсько-української війни. Але з його висловлювань можна припустити, що він думає приблизно так. От я подзвоню, як стану президентом, Путіну, я йому скажу. Е, ти забираєш частину території, Крим, Донбас, я не беру Україну в НАТО, але ти розвертаєшся спиною до Китаю. Ось як думає Трамп, на мою думку.
Це є повна дурниця. Але Трамп мусить цю дорогу пройти. Тобто і там, і там для України є ризики. І я на сьогодні не знаю, що є краще. Прогнозована Каміла Харріс, яка буде продовжувати політику Байдену, чи не прогнозований Трамп, який, за твердженнями деяких американських аналітиків, у випадку провалу розмов з Путіним може стати другим Рейганом, коли він побачить, що він не домовляється з Путіним.
Це що означає для нас?
А це для нас тоді означає добре, тільки ми не знаємо, чи це станеться і коли це станеться, бо це для нас час, а для нас час як золото. Він до того може доходити півроку і рік, а нам, а нам прийдеться триматися. Тепер беремо Україну. Якщо в виконанні українського керівництва переговорна риторика є тактичний крок, ну такий маневр, щоб показати, що Україна готова до різних варіантів, то це не є страшно. Але якщо це зміна стратегії, то це є шлях стати на слизьку дорогу, яка закінчиться катастрофою. І я поясню свою позицію. Ми маємо зрозуміти, з ким ми маємо справу. Як влучно сказав Віталій Портніков, ми маємо справу не з маршалом Жуковим, а з маршалом Берія. Путін – це Берія. І тому кагебійський підхід до переговорів під, полягає в тому, що Путін ніколи не розглядає переговори як спосіб вирішення проблеми. Він розглядає переговори під кутом зору виграшу часу для, для себе особисто, що є першою ціллю. А другою важливішою ціллю для нього є цими переговорами розкласти зсередини українське суспільство. І я б хочу пояснити, як то буде відбуватися. Припустимо, до кінця року нас схиляють до переговорів під тиском західних посередників. Україна сідає там з посередниками за стіл переговорів. Як вони відбуваються? Переговори починаються, і тоді українське суспільство відразу ділиться на дві нерівні частини. На тих, хто за переговори, і на тих, хто за безкомпромісне продовження боротьби до кінця. Других буде менше. Потім Путін веде переговори довго, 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 тяне, тяне, тяне. І в процесі цих переговорів ті, хто за мир, починають далі ділитися. На який компроміс можна піти? Віддати Путіну тільки Крим, а може Крим і Донбас, а може нейтральний статус, НАТО не НАТО. Тобто ця сторона ще далі дробиться. А потім, в певний момент, коли Путін поважає, він з цих переговорів виходить, об'являє Україну недоговороздатною країною, і тоді українці ще раз поділяться, бо частина звинуватить президента Зеленського, що він неправильно вів переговори. Ось де є ціль Путіна. Його ціль не, пре, не переговори, а розвалити нас зсередини. І в процесі цих переговорів що відбувається? Відбувається масивна демобілізація українського суспільства з настрою на продовження боротьби в настрій на мир. А коли миру нема на виході, то на виході ми опиняємося в набагато гіршій позиції, ніж були на вході до початку переговорів. І чи зможе Зеленський, вступивши на цю слизьку дорогу, потім повторно мобілізувати українське суспільство на боротьбу? Отут виникає величезне питання. Він не мобілізує. І тому я вважаю, що це є пастка. Це є найбільша пастка, якщо ми підемо на цей переговорний процес.
Ми маємо справу з кагібістом. І тому, на мою думку, я це мій заклик до того, я сподіваюся, що Зеленський і оточення розуміють цю небезпеку. Я розумію, що поле для маневру для Зеленського сильно звузилося зараз на третьому році війни, бо не дають достатньо літаків, не дають то, не дають то, не дають то. Люди виснажені, люди змучені, кожен день гинуть бійці, і ми відступаємо, а не наступаємо. І тому в цьому питанні витримати оту, оту вузеньку лінію між переговорною риторикою і вступ в реальні переговори – це дуже важко. Бо я вас запевняю, якщо в переговори легко війти, але з них дуже важко вийти. Бо як ми сядемо з переговорами з Росією, наприклад, з трьома-чотирма посередниками, то пізніше ці посередники продиктують нам ті умови, які вигідні не нам, <coughs> які вигідні їм. І єдиний момент, теоретично, який я би вважав, чисто теоретично, можливий, коли переговори би стали завершенням війни, це є тільки один випадок, коли Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Європейський Союз, Китай і за ним глобальний Південь досягають домовленостей і ставлять Росії ультиматум. А тепер скажіть, а яка вірогідність цього сценарію? Та близька до нуля. Близька до нуля. То які переговори? Тому єдино можлива, важка, дуже, дуже болісна стратегія для України – це стояти там, де ми стоїмо зараз. Тримати лінію фронту постійно гарячою, вибиваючи там, де ми можемо, русських в живій силі в техніці. Це єдино можлива стратегія – стояти там, де стоїмо. Чим, чим сильніше стоїмо, тим ближча перемога. І саме головне, у війні на виснаження ключове значення має не тільки то, як стоїть фронт, а наскільки тримається тил. Бо якщо впаде тил, то впаде фронт. Тому ключове наше завдання сьогодні – це за будь-яку ціну втримати консолідацію українського суспільства і його союз з українською владою, поганою українською владою. Якщо цей союз буде розірваний, і ще українське суспільство буде, буде поділено, а переговори будуть ділити українське суспільство, нам є кінець. Ми з цих переговорів вийдемо капітуляцією. Ось на яку небезпеку я хотів би звернути увагу. І чому я так гостро ставлю питання про ці переговори. Я прекрасно розумію, яка є інша альтернатива. Але якщо ми йдемо на цей шлях, то ми, ми стаємо на слизький шлях, який приведе нас до поразки. Тому переговори, і ми мусимо то витримати. Ми просто мусимо витримати. Захід рано чи пізно переконається, що переговори з Путіним є неможливі.